Старт.
Ілон Маск хоче купити все. От взагалі все. Він хотів купити TikTok, він купив колишній Twitter. Він постійно на когось бросається і каже: "Заберіть мої гроші, віддавайте мені вашу власність". І зараз Ілон Маск вирішив запропонувати Сему Альтману купити OpenAI. Насправді це досить така цікава ситуація, тому що Ілон Маск був одним з тих, хто вообще створив OpenAI. Але потім а, вони щось там розбіжали, щось там посварилися. Ну і коротше, і Ілона Маска вигнали нахер. Він а, затаїв обіду, став дуже багатим знову. Він вообще був багатим. А потім він став ще більш багатим і а, вирішив відкрити крутіший A I, який назвав X A I або Grok. Ну, я їм трошки користувався. Я не можу сказати, що він суперпоганий. Він, він окей. Він окей, але, звичайно, він далеко не OpenAI. І е, Ілон Маск сказав: "Я, бляха, пропоную вам дев'яносто сім точка шість мільярдів доларів на те, що ви мені віддаєте OpenAI". Сем Альтман сказав: "Ні, але можемо купити компанію Twitter за дев'ять точка шістдесят сім мільярдів", що, з моєї точки зору, це прям дуже багато для Твіттера і не має сенсу. Ну, але ви ж розумієте, да? Мільярдери таким чином показують, в кого більше сил, в кого більше енергії, оце от все. З іншої сторони, Ілон Маск – це не та людина, яка просто так здається. Ну, по-перше, він вась-вась з Дональдом Трампом. По-друге, в нього величезна кількість фоловерів. Просто величезна. Він починає зараз давити на юристів Каліфорнії, вообще на суспільну думку в Каліфорнії, для того, щоб вони сказали: "Ну, блін, Ілон Маск зробить це все для майбутнього людства, а ти, клятий Сем Альтман, це все робиш для того, щоб грошей заробити, бо ви profitable компанія". Я не думаю, що в Ілона Маска щось получиться, але це точно не перший пасаж і не перший біф Ілона Маска з Семом Альтманом. Але Ілон Маск, він вообще зі всіма свариться. Пам'ятаєте ті часи, коли Ілон Маск викликав Марка Цукерберга на те, щоб побитися? Потім в нього було дуже багато інших біфів, і зараз біф з Семом Альтманом. Біф про те, кому могли би дістатись сто мільярдів доларів. Але, судя по всьому, залишаться вони в Ілона Маска.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
Пам'ятаєте, був такий архіватор seven zip? Та, дуже відомий архіватор, колись, коли ми всі використовували архіватори, seven zip був одним, напевно, з найпопулярніших. Ну, були люди, які купували WinZip, деякі люди брали WinRAR і встигали розархівувати свій архів до того, поки WinRAR скаже, це тріальна версія, а хтось використовував seven zip. І seven zip був дуже популярний там для всяких е- піратських версій ігор, анпаків, всяких D L C і так далі. Ну, коротше, воно от так дуже використовувалось. Але мало хто знає, що seven zip російський. Його робить досі якийсь тип, який живе чи то в Новосибірську, чи то в якомусь Іваново. Але, ну, він створений однією людиною. І тут не можна сказати, що ця людина створила мало. Це дуже крутий архіватор. І нічого з цим не поробиш. Але, як завжди, якщо воно йде з Росії, є проблеми. Коротше, в seven zip є дірка нульового дня. Баг нульового дня – це баг, який ніколи не використовували. Це дуже часто використовується для того, щоб пробити навіть найпотужніші системи, тому що про це ніхто не знає, ніхто не фі-, не встиг зафіксити, але от хакери це використовують. І вгадайте, які хакери це використали? Правильно, це використали ребята, знову ж таки, з Росії. Вони створили архів, в якому був вроді як document файл, але насправді це був файл, який запускається, і він мав змінювати настройки безпеки комп'ютерів під управлінням Windows. І тут, звичайно, думка людей дуже сильно розділилася. Хтось каже, що творець seven zip знав про цю дірку, і коли про неї сказали, він зразу її пофіксив. Це було пофіксено ще в листопаді минулого року. А хтось каже, що ну він спеціально для них залишив, тому що архів, який був так запакований, він був використаний для атаки на українські компанії, там і медіакомпанії, і різного роду міністерства, і так далі. Коротше, хакери не сплять, в seven zip була бага нульового дня. Зараз, вроді як, немає, але, знову ж таки, якщо ви користуєтесь щось, що створено там росіянами, які все ще живуть в Росії, задайте собі це питання. Та-та-та, про Telegram можете написати оце от все. Але от про seven zip, а тепер і ви знаєте. Зараз буде відбуватись те, чого в нас давним-давно не було. Багато новин зі світу Google. Та, по-перше, Google е, заявили про свої Gemini, нові Gemini ей ай, які е, зараз, якщо подивитись на ей ай арені, на ел ел ем арені, дрючать все, що рухається. Вони дуже розумні, в них просто нереальне контекстне вікно. В одному з них це, здається, контекстне вікно два мільйони, і два мільйони – це до хріна книжок. Вони дешеві, як борщ, навіть дешевші, ніж DeepSeek, але треба розуміти, да, ну там proprietary software, там ем ай ті ліцензія. Чому Google Gemini такий дешевий, не ясно, можливо, Google спонсорує це все, але ну, Google не ділиться, чому воно так дешево. І в Google, ну, реально якісь проблеми з маркетингом. Вони випускають одні з найкращих ел ел ем-ок і такі, ну, сьогодні вівторок, ми випустили одні з найкращих ел ел ем-ок і пішли собі далі. Але насправді я трошки погрався, класні, мені прям сильно сподобалось. По-друге, Google буде планувати використовувати свій ей ай для того, щоб він дивився, які у вас паролі вже були десь просрочені, чи ваші паролі були відомі в Даркнеті, і буде вам їх пропонувати замінювати. Це буде такий асистент, який такий: так, бляха, ти в Gmail лізеш, давай, може, пароль поміняй, тому що твоїм паролем користуються всі, кому не лінь. Ця штука, вона, ну, насправді Google до цього додав A I чомусь, але, ну, ця штука давним-давно вже присутня в великій кількості password-менеджерів. В принципі, можливо, A I буде тобі допомагати змінювати ці паролі, і, можливо, він буде зробити це за тебе в інших сервісах. Хрен знає, як воно буде працювати, бо якби текст каже, що A I буде допомагати тобі змінювати паролі, а в тексті новини сказано, що він буде просто, ну дивись, от тут от в тебе пароль, який використовується, давай, може, його змінимо. Коротше, буде класно, якщо A I буде це допомагати, а якщо в тебе буде ще карманний A I, от знаєте, цей во, який пам'ятає за тебе всі паролі, вообще буде огонь. А якщо ти тільки до нього будеш мати доступ, буде прям супер-супер добре. Але я думаю, що це якесь найближче майбутнє. Наступна новина про Google. Google в iOS застосунках Gemini викидує свій, свій Deep Research. Та, після того, як вийшов DeepSeek, всі почали внезапно викатувати фічі просто з нереальною швидкістю. Ну, тому що треба ж конкуренти якось подавити. До прикладу, компанія OpenAI, вони випустили свою модель о три Mini, і також вони випустили свій OpenAI Deep Research. Це функціонал, який доступний зараз тільки для власників Pro-версії. Це версія за двісті баксів. І воно робить дуже велику роботу, шукає всі інтернети, знаходить кучу всього, що аналізує і видає research. У мене немає підписки на двісті доларів, тому що я жадіна. Але люди, які цим користувались, кажуть, що це офігенна якість. Дуже якісно і дуже часто набагато якісніше, ніж це може зробити шкіряний мішок. Плюс це робиться не за два-три тижні, а за десять-дванадцять хвилин. І ясно, що Google не буде стояти осторонь, і вони випускають свій Deep Research. Знову ж таки, це недоступно для всіх. Я це міг бачити тільки по скріншотам. Люди, які цим використовувались, кажуть, що теж дуже класні ресерчі. Насправді, я це давним-давно писав в своєму телеграмі. Мені здається, що Deep Research, можливо, і замінить зараз навіть якісь професії, аля там людей з дослідження маркетингу, ще людей з дослідження ринку і так далі. Але мені здається, в першу чергу це замінить освіту. Тому що зараз не те, що реферат, не те, що дослідницьку роботу якусь давати студентам немає сенсу, тому що чат джі пі ті і так далі це все може зробити дуже просто, а Deep Research ще й зробить так, що воно буде адекватно. Бо, знову ж таки, Deep Research використовували технічно круті люди, які розуміють, що вони шукають, і кажуть, що там галюцинацій не так, щоб багато, і відрізнити від роботи шкіряного мішка дуже-дуже важко. Тому е, освіта, давай змінюйся, бо ну реально A I дуже швидко тебе замінить. Ну і остання цікава новина зі світу Google, так це те, що їх сі і о Сундар Пічай, боже, я ніколи не скажу правильно його ім'я, фамілію. Ну, блін, вибачай, Сундар. Коротше, він вийшов і сказав, що ж буде в майбутньому з пошуком від Google. І це насправді дуже таке критичне питання для компанії Google, тому що, ну, як ви пам'ятаєте, їх зараз заставляють продавати Chrome, а Chrome це, напевно, Один з найбільших їх трафіків для Google Search, щоб рекламу показати. А тут ще всі почали використовувати A I, який в інтернеті ходить, і там в нього велика база даних, і запити, які ти можеш давати A I, вони набагато складніші, ніж ти можеш давати запити той ж самий Google Search. Ну, до прикладу, ви можете просто нагадати якийсь сюжет фільму, розказати цей сюжет фільму, і ChatGPT, чи Gemini, чи інший A I вам дасть відповідь на це питання. Як це шукати в інтернеті, от хрен його знає. Тим паче, якщо ви знаєте, в тебе згадки про якийсь фільм є от таким от, типа, кусками скріншотів, і ти не впевнений, чи воно там було, чи не було. Ну, але не суть. Сундар Пічай сказав, що в майбутньому пошук буде виглядати як A I-асистент. І, ну, ясно, ми всі туди рухаємось. Ну, і мені здається, зараз пошук вже виглядає більше як A I-асистент, ніж пошук в Гуглі, тому що навіть коли ти шукаєш в Гуглі, він тобі спочатку видає там згенеровану відповідь від A I. Та вона іноді, коротше, галюцинуюча. Та вона іноді каже якусь херню. Але насправді, коли ти шукаєш в Гуглі, тобі видають кучу сайтів, які теж кажуть херню, просто таку тупорилу. Так ти просто взнаєш херню на, за набагато меншу кількість часу. Ну, але цікаво буде подивитись, як компанія Google все ж таки влізе в цей search за допомогою A I і буде там якось інтегрувати рекламу, тому що реклама — це все ще там, напевно, дев'яносто п'ять відсотків прибутку для компанії Google. Тому, що ви користуєтесь Google Search поки що? Давайте вже, не будьте цими людьми з кам'яного віку. Давайте переходьте на пошук через A I, бо всі там будемо і так.
Суб'єктивні новини.
Люди, ви що? Ви що? Моя найкраща котородина. Я вас попросив тисячу коментів, ви навалили тисячу п'ятсот коментів. І це допомогло нам показати це відео більшій кількості людей. Я не знаю, що зараз який челендж ставити. Ну, давайте... Ну, покажемо міцність котородини. Давайте спробуємо навалити дві тисячі коментарів, бо якщо ми зробимо дві тисячі коментарів, я вам обіцяю випустити відео під восьме березня про, е, про крутих жінок в програмуванні і про, про їх історію, про чому вони круті і, і, і так далі. Я, я насправді все одно, знаєте, я все одно випущу, але ну давайте от челендж такий зробимо. І це нам допоможе показати наші новини більшій кількості людей. Ви бачите, ви тільки стільки коментів написали, я захворів, побрився, але все одно зробив ці новини. Тому що що? Тому що ці новини очікує найкраща в світі кот-родина. Вам не складно? Мені приємно. Дякую. Пам'ятаєте, Марк Цукерберг в подкасті сказав, що вони приходять в нову, в очередну, знову в еру ефективності і будуть звільняти людей по їх перформансу. Що ж, шостого лютого Мета це зробила. Вони звільнили п'ять відсотків людей. Я трошки говорив з інсайдерами, і вони кажуть, що, ну, блін, звільнили Іноді незрозуміло яких людей, а іноді дійсно low-performer ів. Знову ж таки, Марк Цукерберг ще й казав, що в нас ого-го, A I буде заміняти шкіряних мішків навіть в програмуванні. Це поки що не сталося, але виглядає так, що всі на це роблять ставку, тому що звільняли дуже велику кількість шкіряних мішків компанії Workday, компанія Salesforce, от зараз компанія Meta. І видно, що вони ставлять от ставку на те, що A I буде багато всього заміняти. Компанія Google, навпаки, вони зробили таку можливість людей зробити volunteer leave. Тобто, якщо вони хочуть піти, їм дають якісь гроші, вони самі йдуть. Тому що, ну, напевно, Google також готується до того, щоб звільнити якусь кількість людей. А так, якщо люди самі пішли, ну, вроді як і проще. Але та, видно, що компанії зараз велику ставку роблять на штучний інтелект, і те, що штучний інтелект буде допомагати їм за допомогою меншої кількості шкіряних мішків отримати набагато більше результату. Як це спрацює, можемо тільки спостерігати. Ну, але та, мої колеги-програмісти, я, звісно, раніше був не дуже, знаєте, оптимістичний в тому плані, що A I замінить програмістів, але виглядає так, що програмування у нас зміниться настільки, що A I таки зможе заміняти шкіряних мішків, і шкіряні мішки будуть більше використовувати A I для програмування, можливо, програмування зміниться, можливо, наші очікування від якості зміняться. Але та, ми вже десь на тому кроці, щоб піти в закат. Ті, хто зараз починають свій шлях в A I, тримайтесь, далі буде буря. А з іншої сторони, в одній з юридичних фірм заборонили використовувати A I, тому що виявилося, що велика кількість адвокатів замість того, щоб платити за те, що їм сказали платити, вони просять чат джі пі ті написати їм всякі там бюрократичні штуки, справки, якісь додатки до діла, заставляють той нещасний A I читати велику кількість документів. Незрозуміло, куди цю інформацію A I відправляє, як воно потім розгрібається, які персональні дані вже поширені. Коротше, просто катастрофа. І ось юридична фірма вирішила, да мать вашу йоб, забороняємо повністю використовувати A I. Але видно, що забороняли використовувати A I повні консерватори, тому що заборонили не тільки чат джі пі ті, не тільки DeepSeek, що правильно, не тільки який-небудь Gemini, так ще й Grammarly заборонили, тому що, о боже, він виправляє текст. Коротше, реально, в нас будуть скоро, знаєте, такі крафтові сімейні компанії, де все робиться силами шкіряних мішків, але без допомоги штучного інтелекту. Відчуй тепло нашої роботи через кожен байт, який ми висилаємо.
Суб'єктивні новини.
Хоч ми і розказуємо вам про всі ці новини про штучний інтелект, про це от все, але не можна забувати, що і далі відбувається повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. І щось воно виглядає, що кінця краю цьому не видно. Тому ми знову вас просимо. Ми збираємо гроші на те, щоб відремонтувати пікап, якого звати Вейдер.
який використовується силами безпілотних систем. Справді, там вже заплатили, всі вже трошки в боргах і так далі. Нам треба зібрати тільки сто десять тисяч гривень. Нам залишилось зібрати менше двадцятки для того, щоб ми могли вже заплатити всі е, долги, і, і Вейдер поїхав, і ми мали повний спокій на те, що наші хлопці і дівчата ведуть свою службу ефективніше і, головне, найбезпечніше. Тому знову от наша баночка, ми збираємо на серце для Вейдера. Допоможіть нам допомогти нашим захисникам захистити нас. Дякую. Наступна новина про країну, в якій я зараз проживаю. Коротше, люди насправді дуже мало знають про Південно-Східну Азію. В Південно-Східній Азії є така країна, як Таїланд. Там є не тільки ледібої, але й досить велике ай ті, а, і я. Також біля Таїланду є декілька сусідніх країн. І як у всьому світі, сусідні країни постійно гавкаються. Біля Таїланду є такі країни, як Лаос, М'янма, Камбоджа і так далі. І в них є велика кількість проблем. Якщо ви думаєте, що тільки в Україні, як стає трошки тепліше, фермери виходять і починають зжигати поля, ні, це відбувається всюду. І от в тих країнах теж саме відбувається, із-за чого Таїланд дуже часто затягує просто димом, і тут дуже погане повітря. Але одна з проблем – це те, що в М'янмі дуже велика кількість скамерів. Та скамерів, які по телефону дзвонять старшим людям, і за те, що вони близько до Таїланду, вони розуміють тайську мову, вони за допомогою тайської мови починають розводити тих старших людей. А тут в Таїланді майже у кожного є мобільний телефон, і у старших людей є мобільний телефон, і, звісно, вони прям такі лакомий кусочок. Знаєте, індуси розводять американців, дніпровські офіси стараються розвести росіян, але чомусь дуже часто розводять своїх же українців. А от в М'янмі вони скамерять тайців. І з-за того, що в країнах дуже напружені стосунки, Таїланд дуже часто звертався до М'янми і казав: бляха, розберись ти зі своїми скамерами, йоб вашу мать, ми от знаємо, де вони живуть, от тут от села, де вони живуть, ідіть розбирайтеся. М'янма на це не звертала уваги, і Таїланд вирішив, що зробити по-своєму, відключили їх від електрики. Та М'янма отримує електроенергію від Таїланду. Таїланд такий подивився, а чому ми скамерам даємо електроенергію, яку вони використовують для того, щоб нас скамити? І відрубали електроенергію. Тепер скамери, напевно, будуть переїжджати чи шукати, я не знаю, екофлови, чи якимось іншим чином це робити, але от такі от піроги. Тому, щоб ви знали, як в Таїланді вирішується проблема кібербезпеки. Ну це, знаєте, ми ж раніше сміялися з різних країн, а тепер сміємося з Сполучених Штатів Америки, тому що ефективні менеджери зі сторони Дональда Трампа створили DOGE. Це Department of Government Efficiency, оце от все, і Ілон Маск там вроді управляє, але Ілон Маск, як завжди, він використовує нестандартні методи управління. Якби хто питав, Ілон Маск набрав якихось своїх там студентів з різних компаній, якихось типів з його тусовки, коротше, велику кількість молодняка.
І сказав, що, ребята, от аналізуйте ці всі дані, у вас є доступ до всіх даних, і зараз суд, до речі, з ними бореться, щоб даних не було, і що взагалі це незаконно, і це кошмар, але наразі, якби на волні Ілон Маск протягує своїх ідіотів для того, щоб вони це все аналізували. І вони мають доступ до всіх даних громадян Сполучених Штатів Америки, і всі взагалі не розуміють, як цей цирк вообще функціонує. Ну і, звичайно, цих всіх експертів інтернет почав шукати, і тут був один цікавий експерт. дев'ятнадцятирічний Едвард Коростін. Я не знаю, чи він Едвард Коростін, і може він Едуард Коростін, хрен його знає. дев'ятнадцять років хлопцю, який в інтернеті більш відомий під ніком Big Balls, що значить великі м'ячики, але я думаю, він мав на увазі великі яйця. Ну, знаєте, дев'ятнадцять років дитині. В принципі, у всіх нас були дуже там дивні ніки, коли ми були в тому віці. Але, звісно, це дуже дивно, коли це є експерт, який займається оптимізацією державної ефективності в одною з, напевно, найпроблемніших з фінансами країн в світі. Що цікаво, в того хлопця декілька стартапів, які він організував там в п'яти країнах, і один з них це Tesla Sexy ел ел сі, де є велика кількість якихось невеличких стартапів, де можна було наймати хакерів, які вже відсиділи за свою роботу, де торгувалися даними, де розповсюджували всяку чушь, віруси і так далі. І от Едвард Корістайн або Каростін, я, я не знаю, я про нього так багато вже і не читав. Він, значить, зараз має доступ до даних всіх громадян Сполучених Штатів Америки і має це все якось оптимізувати. І це, коли ви думаєте, що у вас на роботі працюють ідіоти, подивіться, хто працює в державних органах Сполучених Штатів Америки. Ну і остання наша новина. Ви знаєте, в людства є хобі. Я дуже люблю про хобі людства говорити. Раніше це був запуск ігри Doom на всьому, на чому запускається. Ми от недавно говорили, що людство зробило новий еволюційний крок в цій грі. Запустило Doom в пі ді еф. Але, здається, зараз у нас нова гра. Це створення ел ел ем-ок, які дрючать який-небудь OpenAI, якомога задешевше. От я очікую, коли буде створена нова ел ел ем-ка, яка буде краще, ніж OpenAI, і на її тренування буде витрачено бутилку кефіра і пів батона. Вчені Стенфорда вирішили використовувати open weight модель від компанії Alibaba, вона називається Qwen. Взяли, купили на п'ятдесят доларів токенів для OpenAI і почали процес дистиляції. Все це вони зробили тільки на шістнадцяти чіпах джі пі ю аш сто. Причому ці чіпи коштують по двадцять п'ять тисяч доларів. Вони що взяли? Вони орендували їх. Орендувати їх коштує, здається, два долари за годину, ну що, в принципі, досить доступно. І знаєте що? За ці п'ятдесят доларів і за допомогою дистиляції вони створили reasoning модель, яка в деяких випадках краще, ніж е, OpenAI модель о один Mini. За п'ятдесят баксів. Ясно, що це research paper, ясно, що це зроблено для дослідження, але що цікаво, це була використана дистиляція. Це коли використовується велика модель для того, щоб навчати маленьку модель. І воно працює класно. Єдина проблема, що OpenAI цю штуку забороняє. Але мені здається, вчені Стенфорда використали Gemini, Але Gemini також це забороняє, але вони самі не можуть розібратися, що там заборони, не заборони, закони, незаконно. Коротше, там все, все дуже запутано, і це зроблено з дослідницьких от-от елементів, тому DeepSeek просто відкрив шкатулку Пандори. Коли випустили оцю от свою модель, сказали, що натренували її тільки за п'ять з половиною мільйонів доларів, і людство таке: а ми зробимо за п'ятдесят доларів. Ясно, що ця модель, яку назвали ес один, ну вона, напевно, ні, навряд чи її там дуже сильно можна використовувати. Плюс, звичайно, була використана Alibaba Qwen, що само додає трошки розуму цій моделі. Ну, але за п'ятдесят баксів зробили конкурента о один. Ясно, що воно нікуди не пройде, але людство, ми в новому чемпіонаті. Як натренувати нову ел ел ем-ку за дешевше?
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Підписуйтесь на нас на Патреоні, це дуже-дуже важливо. І найголовніше, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.